Добре, що машини не було.
Пизда зараз і на машині би пішло. Ну що ти, що ти?
А вот само крутило.
Куди йди? Ти знімаєш, Ваня?
Та. Я хірею.
Я такого ще не видів, блядь. Я відколи...
Та, але я, от, я Іванові тому показував, бля, тому таке було, бля.
Я відколи жию, блядь.
А вот, де, бля, де, воно ось ось крутиться, во, а вот, бля, воно ось ось. Ще рве, бля.
Зараз підкинуло.
З того боку туди рве.
Є, є.
Тут, блядь, машина, знаєш, як то ж чисті мають шофера, блядь, що тут ніхто машину не лишив. Був би поїбашили машину чисто.
Та пизда на.
І фірма був би на, на, горілка мені лишив.
Десь, десь, йой, я бляху. Де на фас літає? Ой, дивися перед вас мені того, видиш?
Видиш, видиш, на пінопласт, а що то, во, во, во,
Дивися, видиш де?
А видиш?
видиш, де?
Сука, ти є це? Є, пошла на
Пішло на машини, блядь.
Вона літає як ці.
Йоп твою мать.
Десь.
Де?
Воно все, блядь. Воно пізда літає.
Та це папір.
Я їбу нахуй, що пішло на ті машини, нахуй?
Хлопці, то треба тікати, певно.
Ото, блядь, будуть мати нахуй ті машини, нахуй зараз. І хто там за то, блядь, платив?
Я фігею.
Ваня, кидай в Ютуб, блядь.
Та я все зняв.
Що це, бля, сестра?
То все, блядь, добре показує.
Машини не побило. Машини не побило.
Та як не побило?
Як не побило,
Побило.
Може і подрапало десь.
блядь? Гад побила машини, що він?
Ні, по, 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 подерло, подерло.
Та піздець, блядь. Білу то вообще піздець там похуяла.
Де платити, а я не
А?
Де клійонка де ну?
знаю.
Хтось, курва, злапає.
Малюнок.
Видиш?
Тут во почало крутити.
Ваня, а вот тут кого крутило, бля.
З тої плитки.
Я Івана закликав, Іван.
Ні, ні, тут ось цієї плитки.
Так.
Дивлюся, сижу, блядь, догори, блядь.
То від це від нас почало крутити.
Хуярило, блядь.
Е, то це
Але хлопці, уборщик, уборщик прямо.